Цивільний кодекс України, статті 256-260, глава 19. Позовна давність. Стаття 256. Поняття позовної давності. Позовна давність – це строк, у межах якого особа може звернутися до суду з вимогою про захист свого цивільного права або інтересу. Стаття 257. Загальна позовна давність. Загальна позовна давність встановлюється тривалістю у 3 роки. Стаття 258. Спеціальна позовна давність. Для окремих видів вимог законом може встановлювати спеціальна позовна давність, скорочена або більш тривала порівняно із загальною позовною давністю. Позовна давність в один рік застосовується, зокрема, до вимог про стягнення неустойки, штрафу, пені, про спростування недостовірної інформації, поміщеної у медіа. У цьому разі позовна давність обчислюється від дня поміщення цих відомостей у медіа або від дня, коли особа довідалася чи могла довідатися про ці відомості. Про переведення на співвласника прав та обов'язків покупця у разі порушення переважного права купівлі частки у праві спільної частки власності, стаття 362 цього кодексу. У зв'язку з недоліками проданого товару, стаття 681 цього кодексу, про розірвання договору дарування, стаття 728 цього кодексу, у зв'язку з перевезенням вантажу, пошти, стаття 925 цього кодексу, про оскарження дій виконавця заповіту, стаття 1293 цього кодексу, про визнання недійсним рішення загальних зборів товариства. Позовна давність у 4 роки застосовується за вимогами про визнання необґрунтованими активів та їх стягнення в дохід держави. Стаття 259. Зміна тривалості позовної давності. Позовна давність, встановлена законом, може бути збільшена за домовленістю сторін. Договір про збільшення позовної давності укладається у письмовій формі. Позовна давність, встановлена законом, не може бути скорочена за домовленістю сторін. Стаття 260. Обчислення позовної давності. Позовна давність обчислюється за загальними правилами визначення строків, встановленими статтями 253, 255 цього кодексу. Порядок обчислення позовної давності не може бути змінений за домовленістю сторін.